Вітаю, друзі. Ну що, ніхто не дивується, що Офіс президента, постійно звинувачуючи всіх інших, що вони готуються до виборів, готується в першу чергу самостійно. Більше того, не є таємницею, що перше соцопитування, яке Офіс провів ще в квітні двадцять другого року, як тільки були звільнені Ірпінь, Буча, Бородянка, показали, що у багатьох непогано підросли рейтинги. І це не є члени особистої команди Зеленського та Єрмака. Але саме тоді вони почали готуватися до виборів ще з квітня двадцять другого, коли Україна, тільки стикаючи кров'ю, відбивалася від російської навали, а вони вже готово, готувалися до переобрання. Ну, кому що важливіше. Може, тому і зараз ми в такій ситуації, коли питання виживання з країни стоїть руба, а питання виборів взагалі не зрозуміло, бо, може, найближчими виборами будуть в Україні вибори в Держдуму, але Офісу президента це не заважає. Вони готуються. Заява остання, заява найпотужнішого завгоспа всіх часів і народів вразила навіть мене. Сьогодні я запропонував президенту України реформувати Офіс президента. Ідея в тому, щоб суттєву кількість працівників Офісу склали військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій, сказав головний завгосп України Андрій Єрмак. Ну, я зразу проаплодую цьому, тому що, ну як же, така класна ідея. Військових всюду, але <clears throat> від цієї ідеї тхне е, звичайною технологією. Бо ідея дуже красива, але що за нею ховається? Бо злі язики з Банкової кажуть, що не все так просто. Тут є три складових. Ні. Попри те, що головна ідея – це відмитися від корупційного сморіду, який зараз на Зеленському Єрмаку через закон дванадцять чотириста чотирнадцять атаку на НАБУ і САП, про яку не забули ані українці, ані європейські партнери, які показали справжню сутність цієї влади, яка рятує своїх посіпак корупціонерів Чернишова, Міндіча та інших. Ні, вони хочуть відмитися. Відмитися, і це головне. А друге – це врятувати свою репутацію, яка, м'яко кажучи, зараз не найкраща. Всі соцопитування показують, що Зеленський втрачає довіру у суспільства. Так от, військовими і саме їх рейтингом і повагою до військових хочуть відмити цей корупційний сморід. Ну, все як завжди. Цинічно, але реально. Але ж є інше питання. Є три пункти, три складових, які важливі сьогодні для Офісу. Перше, це можливість для Офісу президента підтягнути своїх медійних військових а, в Київ і м, зосередити їх там, щоб потім вони стали потенційними кандидатами на вибори. Поясню. Це щоб не відповідати кожному журналісту або ще раз, чому це вони, які постійно з'являються в ефірах, то Мосійчук, то ще у когось провладних.
знаходяться в ефірах частіше, ніж на фронтах, або ховаються в штабах, або в київських ресторанах тримають оборону. І, до речі, вони дуже активно атакують всіх, хто критикує владу, Єрмака, Зеленського, вказує на корупцію. Ну, тому що відпрацьовувати треба своє майбутнє. А їм пообіцяли, майбутнє у вас буде в нашій команді, в їх команді, в зеленій команді. Ну, вони ж набирали раніше там хо, гвалтівників, наркоманів, корупціонерів, зрадників. От зараз вони вирішили зробити нову команду. Але знаєте, якщо ти вмієш набирати тільки одне, то навіть якщо ти одягнеш його в однострій і назовеш військовими, буде «Слуга народу два нуль». І результат буде такий самий. Так от, коли будуть запитувати, чому ж вони зараз знову в Києві, їм будуть казати, вони в О П воюють за майбутнє країни. Так, тому що треба військовими посилити корупційну, вибачте, <clears throat> офісну ланку влади. Це перше. Друге. Фактично, я про це сказав трохи раніше, це попереднє формування списків. Тих людей хочуть підтягнути, щоб потім підсвітити їх і сказати, коли прийде час Ікс, що саме вони вже не лише військові, а досвідчені державники, чиновники і управлінці. Вони знають, як керувати країною, вони її врятують. Ну, тому що п'ять-шість успішних менеджерів трохи підзакінчилися. Більше того, переважна більшість з них отримала вже підозри в корупції, а дехто навострив лижі і втік за кордон, ну, наприклад, той самий Шурма давно знаходиться в Україні. Це все дрібниці. Головне, формуємо нову команду, вважають в Офісі президента. І дійсно, досвід, отриманий у Єрмака, Літвіна та Лещенка з Татаровим, буде для цих людей безцінний. Хоча, <clears throat> вибачте, тут Татаров трохи вибивається в деякому сенсі з цієї ланки офісних потужників. Ем, але це про іншу тему. Так от, повертаючись до того моменту, формують. Але ж знову, знову, знову можу сказати, готуються до виборів. В офісі готуються до того, що закликають інших не готуватися. Я взагалі би заборонив справді займатися будь-якими передвиборчими технологіями, поки не закінчиться війна. Але ж в офісі про війну взагалі не думають. Там думають, як би утриматися в владі і своїми а, меркантильними інтересами перебивають всі інші порядки денні. Третє. Це можливість підтягнути свою так звану корупційну гвардію, яка після отримання підозри у корупції негайно мобілізувалася, може вже чули це, як прокурори, мінти, СБУшники ховаються, або там політики ховаються зразу в лавах З С У, але ж не в штурмових підрозділах, не на нулі, вони всі десь там знаходяться. От Шило, наприклад, пам'ятаєте, де він був?
А, сказали, кров'ю там десь захищає країну, а потім з'явився в Києві. Інше так само, департамент кіберзахисту може це довести, коли сказали, що в нього знайшлося у очільника департамента незаконне майно, був звільнений, відправлений на фронт, а потім з'явився в Києві на чергових заходах, які показують, що просто відмивання репутації, і знову зараз побачимо схоже таке. Тому, що я можу сказати? Зараз от багато хто пов'язаний з корупцією опанував цей момент. Заходиш в Збройні Сили України, сидиш спокійно собі там в штабах або навіть у відрядженні в Києві, а потім кажеш, так в мене ж У Б Д є, я ж воював, я ж танки гриз, я ж взагалі герой. І потім ці герої в однострої повісять на плакати, і хто з українців розбереться, хто справжній, хто не справжній. Треба буде на це вказувати, але це згодом. Тут в будь-якому випадку треба розуміти, що багато хто мобілізувався без якогось, без якогось ризику для себе, але з гарантією, що служба З С У дозволить їм через деякий час уникнути відповідальності за скоєне. Цікаво, до речі, а яке в них майбутнє? Але ще цікаво одне. От кажуть, військових будуть залучати до Офісу президента. А яка буде в них Ш П К? Штатна посадова категорія? Ну, наприклад, беруть комбріга і ведуть в Офіс президента і садять на посаду «принеси чай». Так? Або беруть старшого солдата, навіть не звичайного, а старшого солдата і кажуть, будеш головою департамента. І буде голова департамента давати накази комбригу, щоб він приніс йому чай. Вірю? Ні. Зовсім, але дуже цікаво. Тож ми бачимо черговий пшик, чергове намагання відмити свою репутацію, підтягнути потрібні собі кадри, погратися в військових. До речі, може, частина з них буде дискредитована навмисно для того, щоб показати, що військові вони погані. Але ж це ж не ті військові, які сьогодні боронять Україну. Ну і давайте відверто. А коли з фронту будуть, наприклад, уявіть собі, знімати фахового мінометника, який потрібен для того, щоб стримувати наступ ворога, для того, щоб він приносив чай Єрмаку, то в мене велика кількість запитань, чи потрібен цей чай країні більше, ніж мінометник. А ще в мене питання взагалі по тому, як би це було все проведено. Але за цим можна уважно спостерігати і зрозуміти. Ми бачимо черговий піар-блеф, як і все інше. Гучні заяви, за якими ховаються меркантильні історії. Ну, пам'ятаєте, це як атака на САП і НАБУ, яку видавали за історію з позбуттям цих організацій російського впливу. А ми ж знаємо, що реальна ситуація – це намагання врятувати корупціонерів з оточення Зеленського. І тут так само, будь без яких змін, розповідають про одне, а справді геть інше. Ну і плюс за рахунок популярності військових, ще раз нагадую, хочуть відмити свою замарану корупцією репутацію. Хоча яка там репутація? Там репутаційні банкрути, які сподіваються в будь-якому випадку утриматися у владі для того, щоб уникнути відповідальності за все скоєне.
А там багато чого є. І розкрадання гуманітарки, і виведення грошей з України, і використання влади в власних інтересах. До речі, при всьому цьому, як би це дивно не було, ані Єрмак, ані Подоляк, ані Лещенко відповідальності за роботу в Офісі президента нести не будуть. Чому? Ну, тому що нема у нас такої структури, як Офіс президента, відповідно, нема в них якихось повноважень, ну, згідно закону. У нас є адміністрація президента, але вони там не працюють. А ще в них нема посадових обов'язків. Нема посадових обов'язків, нема порушень, нема порушень, нема відповідальності. Це для розуміння. Єдине, за що можна буде їх притягати, це за побачити згодом. І це, до речі, будемо робити навіть не ми, не українці. Цим займатися будуть міжнародні структури, які відслідковують незаконне збагачення, яке пов'язано з доларом. Це трохи інсайдів із Вашингтону, але про все це згодом. А зараз я вам дякую за те, що ви уважно слідкуєте за тим, що відбувається, і дивитесь цей канал. Тому не забувайте підтримувати канал, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки. Це потрібно для підтримки каналу. Коментуйте, поширюйте відео і підписуйтесь. І дякую вам, що ви активні, не пасивні і не байдужі. А ще я дякую вам за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України, бо поки є З С У, є майбутнє нашої країни. Якщо не буде З С У, не буде не лише майбутнього, країни не буде. Тому приєднуйтесь до З С У, донатьте на З С У, допомагайте З С У. Гуртуємось навколо З С У, і тоді справді все буде Україна. Па-па.